Україна і США підписали ту важливу угоду, про яку говорили вже кілька місяців, про корисні копалини, про надра. Ось, і вже навіть текст документу з'являється, зокрема, якщо не помиляюсь, Железняк вже оприлюднив, так, нардеп України. Ось саме важливі такі моменти з цього документу, який був напередодні підписаний. І Трамп вже після цієї, цього підпису зробив заяву. Ось, за його словами, він сказав Зеленському, що підписання угоди було б дуже хорошою справою, тому що Росія набагато більше і сильніша. А на запитання, чи укладена угода стримувати Путіна, Трамп відповів, ну, можливо. Ну, тобто, можливо чи ні, тут невідомо, і Трамп сам не знає, але думки виникають, чи може все ж таки це повпливати на російського диктатора, ця угода, в цілому на Російську Федерацію, на їхню позицію. До речі, і сенатор Ліндсі Грем заявив, що має широку підтримку в Сенаті нових санкцій проти Росії, ну і начебто про санкції на Російську Федерацію активніше почали теж говорити. Це лише на фоні розмов відбувається, більшого не роблять, але дійсно покарання там якісь включають, п'ятсот відсотків тариф на імпорт з країн, які купують російську нафту, нафтопродукти, природний газ або уран, йдеться в цьому законопроєкті. І тут ще одне питання виникає, чи Трамп зможе піти все ж таки на такий крок, або ж ми будемо продовжувати спостерігати і слухати заяви, і спостерігати за тим, як хтось між собою поговорив, заяву зробив, статтю написав, але дій справжніх теж не відбудеться.
Ох, яке у вас питання непросте. В принципі, у вас простих не буває. Ну ладно, поїхали з кінця, спробую відповісти. Дивіться, а про той законопроект, який в американському Сенаті, дійсно, він є, Ліндсі Грем, він там зазначав п'ятсотвідсоткові тарифи на, ви правильно зазначили, країни, які купляють нафту, уран. Я технічно не розумію, як це можна зробити, як це можна проконтролювати і не посваритися з тими країнами, які купляють російські товари, бо це Індія буде, Китай, як це повпливає на економіку взаємовідносин США. Тут хай вам вже економісти, фахівці в економіці відповідь дадуть. Ви сказали про уран, країни, які купляють уран. Угу, у мене є тоді відповідь наступного штибу. А що робити, навіть питання, що робити Сполученим Штатам Америки, які досі тридцять п'ять відсотків урану, який використовують, купляють в Російській Федерації. Кіло цього добрива в Російській Федерації коштує двадцять сім тисяч американських доларів. І от тридцять п'ять відсотків вони купляють для своїх атомних електростанцій. Що з цим робити? Незрозуміло поки що, таке собі риторичне питання.
З приводу взагалі законопроекту, е, вважається, що зараз є орієнтовно шістдесят голосів в Сенаті, і демократи, і республіканці, які готові за це проголосувати, але потрібно, як кажуть, більше шістдесяти семи, щоб повністю подолати навіть ем, можливе вето з боку Дональда Трампа. Тобто дійсно така поки що єдність є в американському Сенаті, вони так дотискають. Подивимося, чим закінчиться, не знаю. Можливо, все заглохне, можливо, навпаки, буде ухвалено, дійсно цікаво буде на це глянути для розуміння. А нагадайте ще раз, прошу, у вас була перша частина відповіді, бо я трішки питання, бо я трішечки вже просів.
Щодо першої частини, я хотіла уточнити з приводу того, як Російська Федерація може себе повести після цієї угоди, чи забоїться, наприклад, Кремль і Путін так після угоди тиску на себе.
А, все, точно, точно, точно. Це зрозумів, дивіться, це можливо тільки тоді, коли будуть, буде щось збудовано. Зараз це все тільки на папері. Ну, окей, декілька аркушів паперу, все підписано, але по факту жодних робіт ще не розпочато. І я переконаний, що практичні роботи по будівництву, по підготовці, якісь там дороги робити, якісь додаткові споруди переробчі, це буде тільки після закінчення війни, коли буде підписано щось, і точно не будуть летіти ні дрони, ні крилаті ракети, ані там балістика, бо американські фахівці, уявіть собі, приїжджають фахівці з компанії ExxonMobil, там Chevron, приїжджають десь у, окей, там буде Полтавська область, а по ним приліта, над ними літають ракети. Ну, вони ж на це не підписувалися, вони цього не хочуть. Тому всі будуть чекати, коли завершиться війна. Це раз. Друге, стримати Російську Федерацію це повинно, мені здається, воно повинно спрацювати тільки тоді, ще раз, коли підприємства будуть працювати активно. Не просто коли на папері, а коли вони активно працюють. Раз за разом навожу просту аналогію для розуміння, щоб ваша аудиторія зрозуміла, в яку сторону взагалі рухаємося. Україна, от три вам приклади. На території України працюють декілька виробничих потужностей, які належать німецькій компанії Rheinmetall. І вона займається виготовленням та ремонтом української важкої техніки, яка була пошкоджена на фронтах, і щось там нове роблять. Вони розташовані десь на західних частинах України, ми не знаємо де, і неважливо. Російська Федерація декілька разів, навіть через Піскова, заявляла, що це «это станет законними целями», на що СЕО, керівник Rheinmetall Армін Паппенгер заявляв: окей, ми готові ці підприємства на території України захищати власними системами протиповітряної оборони. Станом на сьогодні я знаю тільки про одну спробу взагалі атаки на це підприємство, на ці локації, які належать Rheinmetall, один раз. Один раз за майже три роки війни. Тобто, окей, хай там буде ще двадцять другий рік, поки воно розміщувалося, за два роки війни. Один раз. Хм, нічого собі. Можливо, співпадіння? Подивимося. На території Київської області, як заявлялося у ЗМІ, ще раз, Вже роки два з половиною, як відкрився, хай буде цех, ангар, не знаю, підприємство, яке належить компанії «Байкар», яка виготовляє безпілотники «Байрактар» і належить зятю президента Ердогана. Скажіть, будь ласка, ви хоч раз чули, що це підприємство атакувала Російська Федерація? Ні, я так само не чув. Навіть коли Піскова запитували, що будете робити, на що він вусом якось дивно поводив і казав, ну, що тут, отдельное предприятие, могут себе позволить, а мы здесь при чем, бояться. І третє, останнє. Місто Кривий Ріг, Дніпропетровщина. До лінії розмежування кілометрів там сімдесят п'ять вісімдесят від цього підприємства. Надзвичайно великий промисловий комплекс, переробка металу, руди, фугасні авіаційні бомби тільки долітали пару раз і то били по околицях підприємства, там, де знаходяться ці терикони, взагалі там, де ну, немає виробничих потужностей. Підприємство станом на зараз продовжує працювати. Воно належить одному з найбагатших людей Індії, Лакшмі Міталу. Тобто логіка яка? Російська Федерація боїться атакувати підприємства, які належать навіть там німецькому бізнесу, своїм союзникам і так далі. Так далі. Тому і резюме. Я припускаю, що дійсно історія з американським підприємством, якщо вони будуть все ж таки знаходитися на території України, повинні стати, ну, певним стримуючим фактором для можливої якоїсь агресії з боку Р Ф у майбутньому.
Пане Іване, ну і наостанок ще хотіли поговорити про так зване відновлення військової допомоги з боку Сполучених Штатів Америки, адже підписання угоди щодо корисних копалин відбулося. І от вчора буквально президентська адміністрація Сполучених Штатів поінформувала Конгрес про намір дати зелене світло експорту продукції оборонного призначення в Україну на суму від п'ятдесят мільйонів доларів. Хотіла вас запитати, чи врешті крига потроху почала танути? Яка, на вашу думку, подальша буде доля військової допомоги від Сполучених Штатів Америки? Адже розуміємо, що п'ятдесят мільйонів за такої інтенсивності бойових дій, які нині відбуваються, це дійсно сльози, а не пакет, здатний на щось вплинути.
Я погоджуюсь з вами, п'ятдесят мільйонів – це ні про що, бо попередні пакети були і триста, і п'ятсот мільйонів доларів, тобто, ну, п'ятдесят мільйонів – це дуже-дуже мало. І там зазначається, що будуть певні сервісні послуги, якісь там дані, тобто, можливо, це, господи, супутникові знімки в цю суму вкладаються, бо вони вартують грошей. Це дуже дороге задоволення, супутникові знімки, причому так в гарній якості, добре проаналізовані, це, ну, це гроші. Але загалом, якщо це не разовий жест доброї волі з боку адміністрації Трампа, то це дійсно дуже добре для нас. Станом на сьогодні відомо про те, що в Америці змінився порядок передачі такої техніки. Якщо раніше вимагався дозвіл з боку уряду Сполучених Штатів, то зараз є можливість начебто, щоб компанії-виробники самостійно продавали зацікавленим особам там певні види озброєння. Я не знаю, чи є там ще політичний вплив над цим, але поки що виглядає таким чином, що Україна може звернутися, наприклад, до компанії там, Boeing або Lockheed Martin або Raytheon <clears throat> і сказати: Пс, хлопці, дивіться, у нас тут є, ми тут нашкребли собі десь, не знаю, там п'ятсот мільйонів доларів, будь ласка, нам оцей от один радарчик, отут, будь ласка, дві якісь пускові установки і морозиво на, на здачу називається. Поки що воно виглядає от таким чином. Як буде працювати по факту, важко сказати, але ще раз, як на мене, ну, це дуже добрий сигнал. Тобто гроші, будуть гроші, буде озброєння і без зайвої політики.
Отож будемо сьогодні багато говорити і про те, що відбувається на фронті, не лише про міжнародну політику, адже, знову ж таки, в Україні заговорили про можливу загрозу нападу Росії з боку Білорусі. Пам'ятаємо, що в них там будуть відбуватися спільні навчання. І, зокрема, йдеться про те, що і президент України Володимир Зеленський заявив, що цього літа Росія готує там щось, прикриваючи вкотре це все військовими навчаннями. І далі процитую: саме так зазвичай починаються її нові атаки. Але куди цього разу, я не знаю, зазначає Зеленський, чи то Україна, чи то Литва, чи то Польща. Не дай Боже, але ми всі знаємо, що маємо бути готовими. Так от, хотіла вас запитати, наскільки все ж таки загрозлива ситуація з так званими цими спільними російсько-білоруськими навчаннями, насамперед для України, і чи можна очікувати прямого все ж таки втягування Білорусі у війну?
Угу, угу. Складне питання. Ну, не, не то, що складне питання, комплексне питання. Давайте спробую відповісти. Дивіться, кожного року за час повномасштабного вторгнення з, з стабільністю раз-два рази на рік вилізала інформація про те, що все, от тепер точно Білорусь буде соагресором, точно вступає в гру, точно буде вже нападати, точно з території, з території Білорусі знову, знову підуть війська. І кожного року це не справджувалася, ця інформація. Раз. В попередні періоди Білорусь та Російська Федерація так само проводили вже навчання. Ну, маю на увазі, що до повномасштабки вони робили їх. А от, наприклад, в дві тисячі двадцять першому році теж проводили навчання, і за різними оцінками до трьох з половиною тисяч людей перебувало в Білорусі під час цих навчань. Да, двадцять другий рік вони зібрали набагато більше людей. Це було світ, потім вже стало зрозуміло, це вже для повномасштабного вторгнення. Я от нагадаю вам просто для порівняння, які цифри були в двадцять другому році. В Київську область орієнтовно з Білорусі заходило близько сорока тисяч російського війська. сорок тисяч. М-м, тобто це показник того, з чим вони можуть наступати. Навчання було в двадцять першому три з половиною тисячі людей. В двадцять другому навчанні, навчання перетворилося на вторгнення, двадцять третій скасували, двадцять четвертий не планували, двадцять п'ятий знову планують. І тут, давайте так, щоб не наганяти страху, бо у нас і так населення вже живе в страху, в остраху, три з копійками роки, але з іншої сторони, не розслабляючи п'яту точку, ми говоримо так. Дивимося, спостерігаємо за переміщенням от того, що Російська Федерація хоче перемістити на територію Республіки Білорусь. Людей, техніку, амуніцію, боєприпаси, тобто там багато різних показників. І от для мене, якщо позначка кількості переміщених людей стягне більше десяти тисяч, це буде означати, що ага, все, от тепер дійсно до чогось там білоруси і росіянами готуються. Якщо там декілька сотень одиниць техніки буде, і вони ближче будуть стягнуті до кордонів з Україною, тоді це буде означати, ну, навіть не так, не просто до України, Литва, а Сувалкійський коридор, він залишається в будь-якому випадку актуальним для Російської Федерації. Тоді це буде свідчити, що так, дійсно щось готується. Якщо там буде умовно там дві-три тисячі, чотири тисячі військовослужбовців на цих навчаннях, то ну, ми розуміємо, що з такою чисельністю ну, ніхто не ну, наступати, мені здається, ну, це самогубство і взагалі не зрозуміло, куди можна влізти з такою кількістю. Це ні про що. А з приводу Сувалкійського коридору, як на мене, він є одним зараз, ну, стає знову актуальним, поясню чому. Пару днів тому найближчий соратник Путіна Микола Патрушев, який був і директором Еф Ес Бе, і зараз радник Путіна, він почав вже висловлюватися на тему, що країни Заходу, Балтійські країни, скандинавські країни, вони розглядають можливість, проводять навчання в Балтійському морі з метою захоплення Калінінградської області. Ми повинні його захистити, тому, як на мене, ну це він каже, тому, як на мене, от Сувалкійський коридор, який якраз і з'єднує, йде від Білорусі до Калінінградської області, можливо, може стати наступним. Але знову-знову це припущення треба дійсно спостерігати.
Пане Іване, доброго дня. З вами я ще сьогодні не віталася.
Да, вітаю, вітаю.
Рада вас бачити. Так. А ось знаєте, я дуже уважно слухала про те, що ви розповідали. У мене виникла така думка, а ось якщо дійсно Путін наважиться напасти знову з території Білорусі, наприклад, так, а чи не побоїться він тиску від Дональда Трампа, на вашу думку? Чи йому невже нічого абсолютно може бути не страшно? Адже зараз тиск боку президента Сполучених Штатів Америки на Російську Федерацію, начебто в інфопросторі інформація така з'являється, що збільшується.
Ну, в інфопросторі. Це тільки в інфопросторі, а по факту він не, не трансформувався в щось більш велике, ну, в якісь практичні санкції. Так, він каже, я там такі санкції накладу, що там всі там злякаються, але ну, це тільки слова. А я припускаю, ну, давайте так, візьмемо за базу, що окей, Путін наважується, я не думаю, що він боїться Трампа. Я думаю, що там, можливо, це завжди можна пояснити, а, не знаю, там, що там була загроза, там була якась провокація. Це, це Російська Федерація може завжди зіграти. Як на мене, тут більше заслуговує увагу сам диктатор Лукашенко. Він настільки майстерно грає свого хлопця у взаємовідносинах з диктатором Путіним, Він його регулярно відвідує, регулярно зізвонюється з ним, регулярно приїздять губернатори, керівники різних регіонів Російської Федерації до Білорусі. Білорусь на шістдесят сім відсотків в економічному плані залежна від Російської Федерації. Просто уявіть собі, що дві третини білоруської економіки просто от одним рубільником можна вимкнути і все, і світло погасне. Чого боїться дуже сильно Лукашенко? Він боїться, ну зрозуміло, там побоюється Путіна, зараз для Лукашенка немає там загрози від Путіна, але він не побоїться, що може бути така ж сама анексія, захоплення Білорусі. Це він боїться дуже сильно, але по великому рахунку Лукашенко більше за все боїться невеличкої, дуже невеличкої групи військовослужбовців Збройних сил України, які воюють в складі полку Кастуся Каліновського, білоруський патріот. Так, їх небагато. Не йдеться мова там про десятки-десятки тисяч, швидше за все це, можливо, там декілька тисяч, ну, пару, можливо, декілька сотень, можливо, тисяча, можливо, дві військовослужбовців, припускаю, дуже невелика чисельність, але під час виборів в Білорусі, коли вони були останнього разу, Лукашенко дуже сильно боявся чого? Що ось ця невеличка група людей перетне державний кордон, пройдуть, ну, умовно, фантазуємо, десь в Київській області пункт пропуску, те, що залишилося, Вільча Олександрівка, зайдуть на територію Республіки Білорусь, умовно, заходить там, хай буде сто цих патріотів білоруських, вони заходять до найближчого села, роздають зброю, захоплюють райвідділок міліції, їх стає вже там сто п'ятдесят, рухаються до наступного села. І ось таким ефектом доміно вони дійсно можуть зламати всю білоруську владу. Я думаю, що Лукашенко за це дуже-дуже сильно турбується, раз. І друге, він турбується за те, що Білорусь, вона дуже маленька за розмірами. В порівнянні з Україною це взагалі ні про що. Там п'ятсот кілометрів з півдня на північ в самій широкій частині, і Лукашенко чудово усвідомлює, він неодноразово казав, що дуже загрозлива ситуація, що Україна може атакувати своїми дронами найбільші виробничі потужності Білорусі, нафтові, вони просто вийдуть з ладу в перші двадцять чотири години. І о, там окремі військові об'єкти. Для українських безпілотників, які тисячу кілометрів пролітають, погодьтеся, п'ятсот кілометрів – це ні про що. До Палацу Незалежності, де сидить Лукашенко, всього двісті сімдесят кілометрів. Тому я думаю, що Лукашенко буде всіляко відстрибувати, перепрошую за сленг, від можливості прийняти участь на стороні Російської Федерації. Принаймні, я хочу в це логічно дійсно вірити, і, як на мене, воно так зараз логічно виглядає.
Пане Іване, а як щодо Курщини та Білгородщини, яка нині там ситуація? Адже напередодні, пам'ятаємо, була інформація нібито від рашистської пропаганди, що от вони повністю звільнили Курщину, вихвалялися цим, але згодом це спростували в українському генштабі. І також Росія визнала участь офіційно військ Північної Кореї у бойових діях проти України саме на Курщині. От що нині відбувається, яка там ситуація на цих напрямках фронту, і що ви думаєте, чому саме зараз от Р Ф офіційно визнала участь північнокорейців на боці Російської Федерації? Чому саме зараз?
Окей, питання зрозумів. Дивіться, формально Україна ще контролює там майже два села, околиці двох сіл, трішечки там території, загалом всього там кілометрів п'ять, до десяти квадратних кілометрів, якщо не помиляюся, станом на сьогодні Deep State показував. Тобто присутність наша там мінімальна. На, на піку, нагадаю, в вересні місяці ми контролювали дев'ятсот квадратних кілометрів. Це прямий контроль. Не то, що там сіра зона, а саме прямий контроль. Зараз там менше десяти. Але така формальність не дає можливості росіянам остаточно стверджувати, що все, Курська область була звільнена. Так, бравурні рапорти, репор, рапорти пішли нагору, всі відзвітувалися, але по, на землі ну, нічого що зроблено не було. І от вони зараз вкидають активно, продовжують кидати сили для того, щоб вирівняти те, що в рапорті, там сказано, що все, українців немає, і щоб воно співпадало з тим, що є на землі, щоб на землі такого самого українських військових не було на території Курської області. Чому саме зараз? О, це не є великою таємницею. В Російській Федерації, в принципі, ну, в Україні до останнього часу так само було, коли певні нагороди, вони були приурочені до певних подій. От якась там подія, не знаю, там День Незалежності, День Конституції, і тоді починають нагороджувати. Зараз відкривається вікно можливостей для російських військових, вісімдесятиріччя перемоги, Велика війна, тра-та-та, отримати значки, медалі, ордена, посади, звання величезні. Тому для того, щоб їх отримати, треба щось там бравурне відрапортувати. От вони рапортують, що все було звільнено, тому давайте нагороджувати нас. Плюс така ж сама історія з північно-корейськими солдатами. Я припускаю, що саме від Кореї надійшло таке прохання, пропозиція, ініціатива, давайте визнавати. І російська пропаганда, вона все, як знаєте, як відкрили вікна і понеслася вода. Всі як один визнають, що Північна Корея була, хоча ще минулого тижня заперечували, говорили, все, ви врете, це все фейки, нічого тут немає, тут всі визнають. І, на, як на мене, є велика вірогідність, я не знаю, відсотків, можливо, дев'яносто, що ми можемо побачити на Червоній площі, як марширують, крокують північно-корейські солдати, бо вони ж рапортують, що ми так само звільняли Курську область від українських інтервентів, від українських агресорів. До речі, китайські війська вже на репетиції на Червоній площі, для цікавості. Тому я думаю, що Північна Корея так само повинна з'явитися.
До речі, дійсно, зараз вже багато світлин з'являється із Російської Федерації. Ось я на певні російські пабліки підписана, щоб теж дивитися, що ж там пропаганда російська так втюхує жителям Арафії в голови. І там вже є кадри з підготовкою до параду, і світлини з'являються навіть дійсно із представниками чи то ка ен де ер, чи то ка ен ер, не зрозуміло, але видно, що то не росіяни абсолютно. Що дійсно є ситуація напружена, так, в цьому плані.